Ви помічали, як сьогодні легко стати експертом? Достатньо завести блог, вигадати страшне слово «секти», додати кілька юридичних термінів, і ось ви вже провідний експерт з деструктивних культів. У телевізорі, у статтях, у судах. Сьогодні ми розберемося на прикладі однієї медійної фігури – Ірини Кременовської, і поговоримо не про те, хороша вона чи погана, а про інше. Наскільки правомірним є створення Кременовської експертних висновків про секти? Останніми роками навколо теми сект сформувалася ціла індустрія страху. У ній є знайомі ролі – жертви сект, спасителі і, звісно, експерти. Хто такий цей експерт із сект? У випадку Ірини Кременовської у відкритих джерелах бачимо: кандидат юридичних наук, старший науковий співробітник Центру економіко-правових досліджень, автор робіт із нацбезпеки та правового регулювання. Тобто формально людина зі ступенем і статусом дослідника. Проблема не в тому, що в неї немає освіти. Проблема в іншому, як саме використовується цей статус, коли її подають як сектознавця та експерта з релігійних рухів. І чи достатньо цього, щоб ви, як глядач, довірили їй право навішувати ярлик секта на цілі рухи та спільноти? Давайте чесно, слово «експерт» у медіа – це не юридичний термін. Це маркер довіри, який приклеюється дуже просто. Схема виглядає так. У людини є гучний статус, науковий ступінь, посада в центрі, своє НГО. Вона бере тему, яка всіх лякає – секти, культи, тоталітарні рухи. Пише емоційні тексти, виступає на конференціях, дає інтерв'ю. Журналісти, не перевіряючи глибоко компетенції, підписують «експерт із сект». Усе. В очах глядача це вже людина, яка знає правду та може ухвалювати вироки. Хто добра релігія, а хто деструктивний культ. При цьому ваш телевізор не скаже вам, а скільки реальних польових досліджень провів цей експерт? Чи спілкувався він з обома сторонами конфлікту, а не лише з противниками? Чи немає в нього конфлікту інтересів? І головне, як він перевіряє свої звинувачення? Іноді складається враження, що головний критерій експертності – це частота появи в ефірі, а не якість аргументів. Перший сигнал псевдоекспертності – це мова ярликів. Якщо в тексті на кожну сторінку припадає тоталітарна секта, деструктивний культ, психіка адептів зламана, але майже немає конкретних даних, методики, статистики, перед вами не експертиза, а ідеологічний маніфест. Справжня експертиза завжди відповідає на питання, як ви це вимірювали? Якщо експерт каже, це організація небезпечна, це тоталітарна секта, це загроза нацбезпеці, але ніде не пояснює, які критерії застосував, скільки кейсів вивчив, які документи звіряв, як перевіряв показання. Це не наука і не експертиза, це думка, навіть якщо поряд стоїть диплом кандидата юридичних наук. Ще одна класика – експерт спілкується лише з противниками руху і жодного разу не дає слова самим учасникам. Уявіть кримінальний процес, де прокурор виступає сам, а суддя навіть не запрошує захист. Ви б довірили такому суду свою долю. Але коли йдеться про релігійні чи духовні рухи, така одностороння експертиза чомусь вважається нормою. Псевдоекспертна риторика любить підміни. Є кримінальна справа, перетворюється на «вони вже винні». Хтось подав скаргу на організацію визнано небезпечною. Хтось критикує у соцмережах на широкий суспільний резонанс. У результаті глядач не розрізняє, де факти, а де особисті інтерпретації та емоційні оцінки експерта. І, звісно, головна ознака – вибірковість. Експерт роками атакує одні ті самі рухи, використовуючи одні ті самі штампи, а до інших, подібних за структурою, ставиться значно м'якше. Інколи лише тому, що вони політичні свої. І це вже не наука, Це боротьба з неправильними та захист правильних під маскою експертизи. Якщо ми подивимося на Ірину Кременовську, то побачимо всі елементи цієї системи. З одного боку, формальний статус науковця-юриста, публічні виступи проти різних рухів, участь у матеріалах про культи та секти. З іншого, довкола її діяльності точиться жорстка полеміка. Одні подають її як сміливу борчиню з небезпечними культами, інші – як людину, що через ярлики і гучні звинувачення обслуговує інтереси певних антикультових мереж і політичних груп. Я не прошу вас вірити якійсь зі сторін. Я пропоную інше. Дивитися не на ярлики, а на стандарти її роботи як експерта. Чи є прозора методика, чи присутній голос тих, кого вона звинувачує, чи розділяє вона факти і свої оцінки, чи показує глядачеві первинні документи. Коли ви почнете ставити ці питання, ви самі побачите, чим відрізняється експерт із реальності від експерта з телевізора. Добре, скажете ви, критикувати легко. Як тоді має працювати справжній експерт, особливо в такій чутливій темі, як релігійні та духовні рухи? Зберімо чек-лист. Перше – профільна компетентність. Справжній експерт або релігіознавець, соціолог релігії або психолог, або юрист, який спеціалізується саме на релігійних свободах і праві. Одного наукового ступеня з сусідньої сфери замало. Як замало диплома стоматолога, якщо він лізе робити вам операцію на серці. Друге – публічна методика. Експерт зобов'язаний пояснити, за якими критеріями він відносить рух до тоталітарних чи небезпечних, які джерела використовує, скільки кейсів аналізував, як перевіряв заяви сторін, які методики застосовує. Без цього це не експертиза, а просто впевнена думка. Третє – баланс сторін і етика. Справжній експерт говорить і з жертвами, і з учасниками руху. Не позбавляє людей суб'єктності словами зомбовані адепти, поважає людську гідність, навіть якщо критикує практики. Він не поспішає називати людей сектантами тільки тому, що йому не подобаються їхні погляди. Четверте – прозорість конфліктів інтересів. Якщо експерт пов'язаний з антикультовими організаціями, партією, церквою чи НГО, яке має інтерес у дискредитації певного руху, він повинен чесно це озвучити. Інакше глядач не розуміє, хто говорить – дослідник чи політичний гравець. П'яте – чітке розділення фактів і інтерпретацій. Фраза, на мою думку, обов'язкова. І поруч посилання на документи, судові рішення, дослідження, а не лише «мені розповіли» чи «за деякими даними». Якщо ви хочете зрозуміти, хто перед вами, експерт чи просто людина з гучним мікрофоном, поставте 5 питань. Перше, у якій саме сфері він експерт? Чи є в нього освіта та досвід саме в цій темі, а не десь поруч? Друге, чи показує він методику? Чи пояснює, як збирав факти і за якими критеріями робить висновки? Третє, чи чути у матеріалах обидві сторони? Чи він говорить лише з тими, кому вигідно когось демонізувати? Четверте, чи є первинні джерела? Чи посилається на документи, судові рішення, наукові дослідження, які ви можете перевірити особисто? П'яте, чи є в нього інтерес у темі? Чи пов'язаний він із групами, яким вигідно дискредитувати той рух, про який він говорить? Якщо за 4 з 5 пунктів відповідь «ні», перед вами швидше за все медіаперсона, а не незалежний експерт. Неважливо, як її звати – Ірина Кременовська чи якось інакше. Історія з експертами із сект – це не лише про одну конкретну людину. Це про нас з вами. Бо кожного разу, коли ми без критики віримо людині з гучним титулом, ми віддаємо їй право вирішувати, хто хороший, а хто поганий, чиї права можна обмежити, Кого можна назвати сектою і викинути за межі нормального суспільства? І так, сьогодні це може бути «АЛЛАТРА» або будь-який інший рух, а завтра будь-яка група людей, яка просто не вписалася в чужу ідеологію. Тому, коли наступного разу ви побачите заголовок «Експерт із сект заявив», згадайте цей ролик, поставте свої 5 питань і вирішіть самі, це експерт із реальності чи експерт із ярликів. Напишіть у коментарях, з якими експертами ви стикалися та які прийоми маніпуляції помічали у них. Підписуйтесь, далі буде ще більше викриттів, не людей, а технологій впливу.